Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. 7 місяців на посаді. Так сьогодні рівненська поліція залишилась без керівника. Раніше головне управління Національної поліції в Рівненській області очолював Сергій Князєв. Прес-службі підтвердили той факт, що він покинув цю посаду. Хто буде новим начальником та де тепер працюватиме Сергій Князєв, наразі невідомо.
Сьогодні, 10 листопада, керівник Рівненської поліції Сергій Князєв подякував особовому складу у зв'язку з переходом на іншу посаду. Тимчасово виконувати обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області тепер буде Олександр Олександрович Панасюк, начальник слідчого управління. Нагадаємо, Сергій Князєв був призначений на посаду керівника ГУНП в Рівненській області ще 4 квітня цього року.
Рівняни з новими паспортами. З 1 листопада всі громадяни України мають право отримати паспорт нового зразка, а саме ID-картку. Крім цього, як повідомлялось раніше, свій перший документ в 14 років отримують і юні українці. Отож, як відбувається процес впровадження ID-карток у Рівному, дізнавались наші журналісти.
Повністю тако по пальчик, да, повністю. І притисніть його, да. Тримаємо. 77.
Пан Валерій фіксує свої відбитки пальців для ідентифікації особи. Це знадобиться йому для виготовлення ID-картки. Чоловік запевняє, потрібно рухатися вперед за інноваціями, тому і прийшов замінити старий паспорт на новий. До того ж, документ такого зразка є більш зручним у використанні та надійнішим.
Життя міняється, міняються вимоги до усіх інструментів, якими ми користуємося, і, безумовно, такий інструмент, як паспорт, він повинен бути захищений сучасними якимись методами захисту.
Проте проходити процедуру із відбитками пальців, тобто ідентифікувати таким способом свою особу, обов'язково не усім.
Відбитки пальців записуються по бажанню людини. На паспорті фотокарточка чорно-біла, прізвище, ім'я по батькові, стать, коли народилась людина і скільки дійсний паспорт. Паспорт дійсний діткам від 14 років до 18 на 4 роки, А вже з 18 віку людина вже отримує паспорт на 10 років.
Зокрема, у міській міграційній службі впродовж дня працівники приймають кілька десятків людей. Власне, заміняти старий паспорт на новий не обов'язково, це по бажанню. Або якщо попередній документ згубили, чи потрібно змінити прізвище чи фото. До того ж, процедура отримання ID-картки непроста, особливо для підлітків.
Максимально в день ми можемо прийняти не більше 25 документів, тому що процедура оформлення паспорта вона займає певний період часу. Чому? Всі паспортні документи, які виготовляються діткам, починаються з 14-річного віку. Діти нам, крім свідоцтва про народження, повинні подати і паспорта батьків. Дані документи повністю скануються до бази ЄДДР, і це, відповідно, займає певний період часу.
Отримати документ нового зразка рівняни мають змогу через 20 днів після того, як подали всі необхідні документи. Варто наголосити, що ID-картка є безкоштовною для тих, хто вперше її виготовляє, а так паспорт коштує 279 гривень.
Документи нам надходять централізовано з Києва, з Поліграф Україна, і термінового виготовлення немає. В майбутньому терміновість буде передбачена, термінове виготовлення паспорта, і вартість її адміністративної послуги складає 366 гривень.
Також фахівці наголошують, що наразі жодна категорія громадян не звільнена від вартості адміністративної послуги. Проте такими повноваженнями наділені місцеві громади, які визначають, хто не платитиме кошти за документ. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Замість ДАІ – патрульна поліція, замість МРЕО – сервісні центри. Вже рік часу автовласники краю користуються послугами реорганізованого МРЕО, а на дорогах за ними стежать патрульні. Як змінилась робота цих відомств та чи вплинули такі нововведення на ситуацію на автошляхах краю, дивіться далі.
Замість даїшників тепер патрульні поліцейські. Місцеві копи забезпечують правопорядок на автошляхах обласного центру та частині міжнародних трас. В області ж працюють спеціальні групи реагування та поліцейські превенції дорожнього нагляду, що забезпечують безпеку дорожнього руху в районах. А ось коли ДАІ вже було ліквідовано, а патрульна поліція ще не працювала, водії на дорозі відчували повну безкарність.
В поточному році лише поліцейськими превенціями виявлено понад 1000 водіїв, які керували транспортними засобами в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. На жаль, аварійність на шляхах області збільшують, ну не збільшується, порівняно з минулим роком збільшилося, але в першу чергу треба звернути увагу, що збільшення аварійності відбулося на початку поточного року, коли Ну, вже як ДАІ не було, були ліквідовані, і патрульна поліція ще не приступила до виконання своїх обов'язків.
За цей же період сталося в області і немало крадіжок транспортних засобів.
На території Рівненської області було зареєстровано 315 повідомлень про незаконне заволодіння транспортними засобами, в тому числі і автомобілями. Тут загальному автомобілі, трактора, мотоцикли, мопеди. За вказаними фактами були внесені відомості до ЄРДР та розпочато досудове розслідування за кримінальними правопорушеннями, передбачено статтею 289 Кримінального кодексу України. Всього за вказаний період часу слідчими проведено було розслідування у 457 кримінальних правопорушень цієї категорії.
А ось новостворений сервісний центр МВС за цей рік встиг видати більше 20 тисяч посвідчень водія та провести 33 тисячі реєстраційних операцій, під час яких було виявлено 16 крадених авто, 24 факти підробки документів та 36 автомобілів з перебитими номерами кузова. Виявляють такі факти у сервісному центрі працівники експертної служби. Вони звіряють номера кузова при постановці чи знятті реєстрації, а ось дослідження проводять лише за зверненням власника.
Оглядом встановлюється відповідність позначень номерів вузлів агрегатів відповідно до реєстраційних документів, а дослідженням встановлюється справжність маркувальних позначень. Отут і виявляються, тобто, факти підробки, зміни номерних позначень, а також факти підробки реєстраційних документів.
Звісно, що такі послуги не є безкоштовними. За словами виконуючого обов'язки директора Рівненського сервісного центру МВС в області, за рахунок їх роботи місцеві бюджети поповнились на мільйони гривень.
Всі кошти від цих послуг йдуть до бюджету органів місцевого самоврядування. І за цей період ми перерахували більше 8 мільйонів до бюджетів органів місцевого самоврядування, із них більше 5 мільйонів пішло в бюджет міста Рівне.
А завдяки зниженій ставці акцизного податку на легкові транспортні засоби, що запрацювала влітку цього року, українці почали більше ввозити транспорту з-за кордону.
За цей період на Рівненській митниці ДФС було здійснено митне оформлення 470 транспортних засобів. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, 2015 року, то ввезено 216. Як ви бачите, що кількість ввезених транспортних засобів збільшилася вдвічі, тобто закон досяг своєї мети. Громадяни зрозуміли, що можна везти автомобілі дешевше.
А ось аби не створювались черги з автовласників та тих, хто отримує права водія, сервісний центр МВС планує переїхати з вулиці Струтинської до нового приміщення, що розташоване на території одного з торгівельних центрів міста та має відповідно велику територію для парковки авто. Адже наразі за день до сервісного центру звертаються від 80 до 120 чоловік. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Вибір Америки – це топ-тема, яку зараз обговорюють у світі та в Україні. Зокрема, як перемога Дональда Трампа позначиться на наших взаємостосунках з Америкою і чого слід очікувати від нового президента Сполучених Штатів. Думки експертів та опитування рівнян пропонуємо переглянути далі в сюжеті. Неочікувано, але факт. Перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у США експерти називають справжнім геополітичним землетрусом, поштовхи від якого відчуються в багатьох частинах світу, в тому числі в Україні. Як відобразиться цей вибір американців на взаєминах США з нашою державою, вже міркують політологи.
В результаті ми можемо очікувати найгіршого для нас сценарію. Ну, мається на увазі не в тому, що вже колапс України не буде на карті, ні, не в цьому розумінні, а в тому, що тепер буде тяжко, ну, підтримку знайти, наприклад, різним проектам, наприклад, фінансуванню, тому що, як ми знаємо, особливість виборів в США, у них так само змінюється у Конгресі більшість. Може бути така ситуація, що Україну просто можуть віддати в сферу впливу Сполучених Росії, і ми можемо втратити ту підтримку по Криму, по Донбасу, про легалізацію, ну, постачання зброї до нас. І це, ну, може не тільки затягнути конфлікт, а може спричинити до певного колапсу.
Зміни таки будуть, але вони не стосуються короткострокової перспективи, кажуть фахівці, і висувають більш оптимістичні припущення розвитку подій на політичній арені.
Можна спрогнозувати, що політична система сучасних Сполучених Штатів Америки буде до певної міри опиратися якимось дуже радикальним діям, які Трамп хотів би зреалізувати в зовнішній політиці, як то, наприклад, відмова від союзницьких зобов'язань по відношенню до країн-членів НАТО. Хоча ми пам'ятаємо, що Трамп оголошував про це під час своєї передвиборчої кампанії, але під час одного з раундів дебатів він від цієї думки відмовився.
А взаємостосунки Росії і США політологи розглядають як на рівні особистих симпатій обох президентів, так і в контексті офіціозу дипломатичних представництв.
Трамп, як відомо, дуже прихильно ставиться до Владимира Путіна як до особистості. Але з іншого боку, зовнішньополітичний курс Сполучених Штатів Америки так само є продуктом не лише якихось візій або бачень Трампа, але це ще і результат попередньої зовнішньої політики. З іншого боку, тут важливу роль може відігравати теж особистісна компетенція Трампа. Він не є політиком в такому строгому сенсі цього слова, і більше того, він не є дипломатом аж в ніякому сенсі цього слова. Він скоріше бізнесмен, ніж людина від політики. Тому зрозуміло, що в якихось питаннях глобального характеру він не буде опиратися на якесь власне бачення.
Рівняни теж уважно слідкують за змінами на політичній карті світу і мають своє бачення.
Не така велика держава, як Україна, для Америки, вона не грає ніякої ролі. Просто політика Америки була таким міжнародним жандармом, яка, скажімо, утихомірювала тих, хто веде себе неправильно. Ось Трамп трошки проти цього.
Я прихильник його. Я думаю, що буде покращення. Ну, якщо наладяться стосунки Америки з Росією, то я думаю, що наладяться стосунки Росії і України.
Насамперед, я думаю, що це негативно вплине на Україну, тому що всі знають відношення Трампа до самих українців. І мені здається, що він якийсь проросійський, можливо, він більше в стосунках з Путіном.
Попри усі доводи та припущення, політологи переконують, українцям вже давно варто припинити очікувати підтримки з боку інших країн, а розраховувати на власні сили. Захищатись і дбати про себе потрібно самостійно. Необхідно нарощувати свій внутрішній потенціал стабільної, успішної країни, бо тільки таких союзників поруч хоче бачити і Америка, і Європа. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин. І в бюджетах Рівненщини з'явились зайві кошти. У Рівненській області продовжують зростати ресурси місцевих бюджетів. Як повідомляють в ОДА, внаслідок бюджетної децентралізації за 9 місяців цього року власні доходи місцевих бюджетів Рівненщини зросли у 1,5 рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. Таким чином, на місцях отримали на 700 мільйонів більше, ніж торік. У плюсі також місцева скарбівня Рівного. Сьогодні про це звітувались під час засідання бюджетної комісії.
За цей період, за 9 місяців, перевиконання складає десь 160 мільйонів гривень, з них 137 мільйонів вже розподілено сесією Рівненської міської ради на видатки безпосередньо. Тенденція до виконання бюджету залишиться такою ж до кінця року. Очікуємо, що відсоток складе такий же ж самий, десь 135% до плану на рік, і загальна сума перевиконання десь біля 215-220 мільйонів гривень.
У Рівному людям старшого віку можна здобути освіту в університеті третього віку. Такий соціальний проєкт вже більше місяця діє на базі Рівненського інституту університету «Україна». Слухачами закладу є літні люди, які досягли 55 років. Нині в університеті освіту здобувають 30 студентів старшого покоління. Програма навчання складається з лекцій, тренінгів та семінарів. Літні студенти освоюють предмети за напрямками психологія, щастя, здоровий спосіб життя, фінансова компетентність, пенсійне законодавство, комп'ютерна грамотність, вивчення української та іноземних мов. По закінченню навчання всі студенти отримують сертифікати.
Логотип у Рівного вже є, однак образ міста загалом ще не до кінця завершений. Так, у наш обласний центр завітав директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін, аби розказати, які головні складові бренду міста і в якому напрямку варто працювати Рівному. Подробиці далі.
Неагресивні кольори, плавні лінії та характер. Ось такі головні ознаки мусить містити бренд, аби стати успішним та відомим не лише в Україні, а й бути впізнаваним за її межами.
Він повинен налаштовувати на людину на бажання зрозуміти це місто, побачити це місто, відчути комфортність від цього образу міста. Він не має бренд не повинен відгороджувати людину від міста. Таке теж може бути. От, не повинно там бути якихось таких ліній, які би викликали, ну, занепокоєність.
Втім, чомусь так склалося, зокрема і у Рівному, що бренд у всіх асоціюється із поняттям логотипу. Однак логотип є лише складовою загального образу міста. Зокрема, бренд – це своєрідна ідентифікація, і він вирізняє місто з-поміж інших не лише графічним зображенням, а й смисловим навантаженням. Так, секретар Рівненської міської ради Сергій Палидійчук вважає, що Рівне найбільш характеризує те, що воно знаходиться на перетині трьох транспортних коридорів, що робить його цікавим для туристів, бізнесменів та інвесторів, і цим варто скористатися.
Ідеологічні стрижні міста, тобто, що повинен пересічний українець або пересічний європеєць собі уявити, коли він чує про місто Рівне. Да? І от якраз це дуже важлива річ, тому що від того, які ми закладемо ідеологеми і як ми їх зможемо розвивати, залежить, наскільки ми успішно побудуємо бренд.
Нагадаємо, що у Рівному вже є логотип, його основні кольори – червоний та білий. У графічному зображенні закодована інформація про Рівненську браму, сполучення доріг та вишиванку. Одним із розробників логотипу Мар'яна Мальчик зазначає, одного лише графічного зображення для впізнаваності міста недостатньо, варто вже працювати над наступними кроками.
Звичайно, треба мати розкручений, усталений бренд, який би асоціювався у населення чи споживачів із гарною традицією, добрими звичками, забезпеченням якості і, відповідно, всіх позитивних характеристик. Наш бренд, як і будь-який бренд, потребує удосконалення, адже місто розвивається.
Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Алея з кленів з'явилася сьогодні у парку «Хімік». Висаджували дерева рівняни з вадами зору на честь десятиріччя створення і діяльності Всеукраїнської громадської організації «Генерація успішної дії» та Міжнародного дня незрячих. Отож, чи легко робити хороші справи? Дивіться далі у сюжеті.
Трошки вирівняти, щоб воно було по центру ямки чуть-чуть, отако.
Рівно чи не рівно? Можеш помацати, Юль, ямку.
Зараз.
Хай би нам рівно чи не рівно, слухай.
Та вроді не знаю. Ну воно трохи саме криве, да, трошки кривий.
Рівно, рівно, воно просто саджанець просто, да,
Гуртом і батька легше бити. Попри те, що в цих людей вади зору і немає професійного досвіду із висадки дерев, вони із своїм завданням впоралися. Згуртувавшись, члени організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» висадили цілу алею з кленів у парку «Хімік».
Приурочена ця акція до десятиріччя заснування і діяльності громадської організації людей з вадами зору «Генерація успішної дії». Я вважаю, що ця акція потрібна людям, щоб це була пам'ять нашим нащадкам, нашим дітям, внукам, які будуть проходити тут і дивитися, що є такі люди, що є люди незрячі, що вони не просто сидять в чотирьох стінах, а вони дійсно щось роблять і залишають пам'ять.
Для студентки з РДГУ і майбутнього психолога Юлії це незабутні враження. Дерева садить не вперше, але розуміє увесь символізм цієї місії.
горбиком. На зиму ми вкриваємо, щоб воно не вимерзло.
Відчуття те, що я зроблю якусь корисну частиночку
Щоб горб був, да?
Да, до стволика таким горбиком.
для нашого Рівного, тобто щось добре. І також, що це дерево буде символом того, що наші люди з вадами зору, також всі інші, вони не здаються, вони щось роблять корисного для Рівного.
Тихо, не побий.
І, так скажемо, це покращує настрій.
Незважаючи ні на що, ці люди намагаються бути максимально активними у всіх сферах життя. І нарешті, завдяки ініціативності та роботі громадської організації про чимало проблем і потреб вдається почути міській владі.
Ми займаємося в Рівному найбільше то по доступності. От як ви бачите, там кладеться тактильна плитка, чи той самий зараз, наприклад, Собес буде будуватися, 16 мільйонів виділено. Всі проекти, всі от зараз, наприклад, на даний момент проходять через нас. І для людей на візках, і для людей незрячих ми повністю стараємося, щоб зробити місто Рівне доступним. До цього ми йшли, можна сказати, років 8, щоб до нас тепер зверталися і дійсно консультувалися. Було зразу нас ніхто не чув, ну тепер трошки вже по-іншому.
Загалом членам генерації успішної дії вдалося висадити з десяток дерев. Сподіваються, ці добрі ініціативи матимуть продовження в майбутньому і нащадки гідно оцінять усі зусилля. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. І до погодних умов північні райони Рівненщини цієї ночі засипало першим снігом. Найбільший сніговий покрив спостерігається в Зарічненському та Дубровицькому районах, де випало до 5 сантиметрів опадів. Окрім цього, невеликий сніг лежить у Володимирецькому, Сарненському та Рокитнівському районах Рівненщини. За прогнозами синоптиків, в ніч з суботи на неділю перший снігопад очікується у Рівному. Температура повітря при цьому опуститься до 3-5 градусів морозу. Наразі це всі новини. Нехай вам буде тепло і затишно за будь-яких погодних умов. Дякую, що з нами. Побачимось.